Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське Товариство та я його ведучий Пернеказа Віктор. Я капітан дальнього плавання, працював в багатьох компаніях. Останнє місце роботи – компанія сі ем ей сі джі. Зараз я працюю викладачем кафедри безпеки морського судноплавства в Одеській морській академії. Триває війна, і я закликаю всіх підтримувати армію в різний спосіб та підтримувати наших захисників. І сьогодні поговоримо про історію судноплавства в Україні. Як відомо, наші моряки сьогодні посідають п'яте місце за чисельністю моряків у світі. А якщо полічити кількість моряків на сто тисяч населення кожної країни, то ми пропустимо вперед тільки філіппінців. В чому ж феномен такого сильня українських мореплавців в світовому торгівельному флоті? Адже існує багато морських країн, що мають набагато більше населення та приблизно однаковий з нами рівень життя. Зазирнемо в історію і побачимо, що предки укр... сучасних українців не сиділи вдома та постійно ходили в морські походи. Є всім відомий факт, що в десятому столітті Великий князь Київський Святослав Хоробрий ходив у свої походи на Константинополь на човнах, дуже схожих на козацькі чайки. До речі, якщо хтось не знає, Святослав не тільки грабував сусідів, але й хотів розбудувати місто Переяславець між дельтами Дністра та Дунаю і зробити це місто центром світової торгівлі.
Але предки українців, русичі, постійно воювали між собою, а потім ще з монголами, і не змогли нормально розвивати суднобудування. І далі робили ті ж самі чайки для морських походів. Чому не можна було щось більше побудувати? Тому що е, вихід з річок на Чорноморському узбережжі захопили кримці, щоб захищати свої міста від пірат, піратських набігів козаків. Кримські хани побудували свої фортеці на Дунаї Ізмаїл, на Дністрі Аккерман, на Південному Бузі Очаків та на Дніпрі Казікермен, сучасна назва міста Берислав в Херсонській області. Виявляється, що на теренах України з чотирнадцятого по сімнадцяте століття існувала ціла держава козаків, які жили на берегах Дніпра, Південного Бугу та протоки цих річок. Кому цікаво, подивіться відео «Феномен запорожців. Історія козаків», яке створили брати Капранови на своєму YouTube каналі імені Т Г Шевченка. Посилання закріплено під цим випуском. Радянська історія вчила, що козаки – це збіглі від панів селяни, які постійно п'ють та б'ються між собою, а коли закінчується горілка, вибирають собі отамана і видобувають човни та йдуть визволяти братів та сестер з неволі. А потім повертаються на Січ зі здобиччю та продовжують пити та гуляти. Щось тут не так в цій історії. Не змогли би сільські п'янчушки побудувати кораблі, щоб виходити в море та здобувати козацький хліб. А що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях.
На мою думку, в козацькій державі того часу існували фахівці з будови морських чайок, а звичайні козаки їм допомагали, щоб підготувати флот скоріше. А коли походу не було, ці суднобудівники робили човни для риболовлі, торгівлі, перевезення людей та худоби. Якщо хтось був на прийомці нових пароходів Кореї та Китаю, ви не могли не помітити дуже велику різницю в якості та організації роботи. Китайські суднобудівники поки що не можуть догнати корейських спеціалістів, тому що у них не хватає досвіду роботи. Корейці почали будувати пароходи для світового флоту на п'ятнадцять-двадцять років раніше, як китайці. В шістнадцятому сторіччі теж аби хто не міг побудувати човни, щоб здійснювати на них морських походи. Недавнім прикладом є Росія, яка вирішила побудувати з нуля сучасні криголами для свого амбіційного проекту з відкриття проходу північним шляхом між Європою та Азією. Хресною матір'ю для першого нового криголаму запросили Валентину Матвієнко, Валю Стакан. Та на ходових випробуваннях з'ясувалося, що криголам бракований і не має ні обладнання, ні знань, ні досвіду роботи, щоб побудувати такого класу кораблі на Росії. Отже, суднобудування – це окрема наука, яка вимагає необхідних знань та досвіду роботи, кваліфікованих спеціалістів та професійних керівників. Всього того, що наразі нема в Україні, але я маю надію, що після війни держава посприяє відродженню українського суднобудування.
Розглянемо саму чайку, яка безперечно є українським брендом, як то борщ, калина, гопак та багато іншого, без чого ми не можемо уявити нашу історію та культуру. На малюнку запорізька чайка шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя, яку відобразив інженер та військовий картограф французького походження Гійом де Боплан в своїй книзі Description du Quai в тисяча шістсот шістдесятому році. Довжина чайки двадцять метрів, ширина чотири з половиною метри, посадка чотири метри, тонажність до ста тонн. Одна чайка могла розмістити на борту до шістдесяти козаків зі зброєю, військовим спорядженням та могла бути обладнана пушками до шести малих гармат. Крім того, на кожному такому човні був необхідний запас їжі і води. Якщо брати сучасні вимоги розходу їжі та води на чоловіка в день, то виходить, що автономність чайки була тридцять діб, а може і навіть більше. Як відомо, повороткість судна залежить від відношення довжини до ширини судна. Чим більше це відношення, тим гірше повороткість судна. На турецьких галерах це відношення, відношення було шість і сім до дев'яти, а на чайках п'ять і сім десятих. Тобто за своєю конструкцією чайки були більш маневрованими, легкими і придатними для морського бою. Існують історичні відомості, що козаки на чайках не тільки ходили вздовж берега, а також нападали на турецькі міста.
В тисяча п'ятсот сімдесят шостому та тисяча п'ятсот дев'яностому роках на Сіноп та Трапезунд, тисяча шістсот шостому на Варні, на Варну, тисяча шістсот п'ятдесят другому на Стамбул і ще безліч походів на кримські порти та Чорноморське узбережжя. Козаки, безперечно, були піратами, але некоректно буде оцінювати їх дії з сучасних позицій нашого життя. Піратством в ті часи займалися практично всі – Європа, Азія і Америка. П'ятнадцяте-вісімнадцяте сторіччя – це епоха розквіту піратства. Козаки були сучасниками таких відомих постатей, як брати Барбаросса, Френсіс Дрейк, Генрі Морган та інші. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році небайдужі українці вирішили побудувати чайку за старими малюнками та кресленнями. Знадобилося дев'ять місяців, щоб закінчити цей проект і спустити корабель на воду. Чайку назвали Пресвята Покрова. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вона ходила річками та морями Європи. Навіть пару раз перетинала Біскай і повернулася в Україну в дві тисячі першому році. Наступним судном для морських походів стала чайка «Спас». Човен мандрував річками та узбережжям України, поширюючи національну культуру, ходив в Грузію в дві тисячі сьомому році напередодні війни та мав намір переплисти Атланти-, Атлантичний океан. Та в плани втрутилася пандемія і зараз війна. До речі, проект козацької чайки «Спас» існував на гроші спонсорів-меценатів.
без якоїсь державної підтримки з боку діючої влади. Адже до війни просування української культури ніколи не входило в пріоритет нашої держави. Човен малий. Самі е, активісти самі справляться. А головне, що не можна вкрасти великих грошей на цьому проєкті. Навіть якщо чайка перепливе Атлантику, витрати на неї будуть досить великі, і чиновники не зможуть поцупити багато. Наприклад, як на новий шлях, новий шовковий шлях, який твердо просував уряд Гройсмана в дві тисячі шістнадцятому — сімнадцятому роках. З самого початку було ясно, що перевезення вантажів з Китаю через Казахстан, Азербайджан, Грузію та Україну до Європи набагато дорожче та довше, ніж звичайна доставка китайських вантажів до Європи морем через Суецький канал. Але пан Гройсман упер-, уперто доводив, що цей проект вигідний для України і витратить на нього мільйони доларів державного бюджету. Але це окрема тема для наступного випуску. Я запрошую всіх долучатися до морського товариства, поширювати серед моряків та не тільки це відео, ставити вподобайки, писати коментарі. На цьому каналі я буду не тільки висвітлювати проблеми українських моряків, але й е, розслідувати по-новому аварії і розповідати про цікаві випадки з морського життя. Ви вірте в Зе Се У, підтримуйте армію. Посилання е, на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео. Дякую за увагу, на все добре і слава Україні!